Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Україна в жалобі за своїми воїнами, які загинули в літаку під Луганськом. На сході триває російсько-українська війна, але офіційна влада так її не називає. Невизнана війна і герої, яких не знають. Сьогодні ми говоримо саме про те, як держава піклується про захисників своєї вітчизни. На студії є гості. Це Володимир Фещин, військовий, підполковник запасу і також батько українського службовця, який служить зараз на сході України. Пане Володимире, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! І також пан Ярослав Мудрий, депутат Львівської обласної ради. Вітаю вас, пане Ярославе. Пане Володимире, героям слава.
Вітаю. Слава Україні!
Пане Володимире, прошу, розкажіть, яка ситуація на Сході, про що розповідає ваш син, в якій ситуації зараз там опинилися хлопці, які несуть службу?
Несуть службу там військовослужбовці 80-го високомобільного десантної бригади, яка дислокується в місті Львові. Значить, певна частина їх несе службу під Слов'янськом в Донецькій області, і певна частина знаходиться саме в Луганську. Значить, зараз бригада і особовий склад знаходиться в повному оточенні бойовиків. Знаєте, всі, я, користуючись нагодою, виражаю щире співчуття сім'ям і членам родини військовослужбовців аеромобільної бригади, 25-ї аеромобільної бригади, які загинули в ніч на 14 число. Мій син, до речі, спостерігав це, бо якраз ніс чергування. І про це дуже важко говорити. Але на сьогоднішній день стан наших Збройних сил і взагалі військових бажає бути кращим. А саме, недостатня кількість бронежилетів, касок, харчування на сьогоднішній день, так як вони знаходяться в оточенні, вони харчуються тільки сухими пайками. Раніше ні, ні в як.
Тому що немає можливості принести їм харчі до цієї зони, в якій вони знаходяться.
Раніше аеропорт працював, зараз аеропорт закритий, вони знеструмлені. Значить, але агрегати відповідні є, які дають можливість, як сказати, освітлювати аеродром і працювати. Таким чином вони виконують свої обов'язки. Але на сьогоднішній день основною проблемою є те, що їх туди відправили їх туди, а рахуються вони ніби там в аеропорту з 8 червня. Наказ, який виданий, вони ніби рахувалися до тої пори на тактичних навчаннях. Такий самий стан справ і в 79-й бригаді високомобільній. Вони рахувалися до цієї пори, почали хлопці писати листи, звернення. От, ця інформація є і в інтернеті.
На сьогоднішній день командування військової частини, ну, воно в цьому не винувате, командування. Я насамперед не звинувачу нікого, звинувачувати тут не треба, треба боротися і захищати свою державу. Вони для цього в армії служать. Але забезпечувати Збройні сили потрібно зараз, а не тоді і давати 610 тисяч, коли людина загинула. От. Ці гроші треба направити зараз на армію. І тоді справи різко покращаться. І вони стануть кращими, і військові будуть впевненіше виконувати свої обов'язки. Я вам скажу про загибель цього літака, як його підбили. Значить, було шкода, така інформація, заправити винищувачі, які повинні були здійснити попереджувальний проліт, попередній проліт території і перевірити на наявність будь-яких формувань терористів в даному районі. І не було б тих жертв. А тепер ми маємо таку велику втрату і велику трагедію. Наступне, що я ще хотів озвучити, це те, що от ці накази, як треба видавати наказ. Я з розумінням ставлюся до нашого військового командування і взагалі до Збройних сил, тому що сам 29 років служив в армії. Треба видавати наказ правдивий. Правдивий наказ. Якщо людина поїхала виконувати бойове завдання, то вона повинна знати, що вона виконує бойове завдання, вона є в списках. Наш виконуючий міністра оборони каже, ніхто не буде забутий. Але чому до сих пір люди рахуються тільки з 8 числа на бойовому чергуванні? Вони кожен день з 2,5 місяця ходять на це бойове чергування. Вони несуть там службу.
Вони несуть службу безпосередньо на території Луганського аеропорту.
Безпосередньо в аеропорту вони його охороняють, аби туди не проникли, будемо сказати, розбійники і терористи. Я кажу,
Ну, відомо, що аеропорт є в кільці терористів, тому що говорилось про те, що там виставлені вогневі точки, і, власне, звідти і вівся обстріл Іл-76.
в кільці, так. Саме так. Обстріл, так. Значить, і ще наступне, що я хочу сказати, обстріл і відповідь наші військові дають в тому випадку, і це перевірений факт, і в Слов'янську, і на інших блокпостах, і в тому самому аеропорту, коли терористи відкривають вогонь по наших військовослужбовцях, тоді тільки вони дають певну відсіч. А коли вони там пересуваються і заміновують територію, дороги, які підходять до аеропорту, вони зараз дороги заміновані. Значить, тепер прийдеться саперам Одним, я не знаю, як вони повинні здійснити цей захід, розміновувати ті дороги. Яким чином? Якщо ви бачите, що люди, не люди, а злочинці виконують якісь терористичні дії, ви повинні адекватно реагувати відповідно. Зразу їх знищувати і не боятися, і не чекати ніяких наказів, тому що потім вам же тою самою треба буде технікою, тим самим особовим складом звідти виїжджати і виконувати свої завдання в подальшому по захисту держави. Знову ми натикаємося на глухий кут. І ще наступне, що я хотів сказати. Ну, от, я вже говорив про бронежилет і так далі. Сьогодні, я кажуть, мого сина також сьогодні день народження, в нього 21 рік. Я хочу поздоровити всіх дітей, які там зустрічають свій день народження, щоб вони були здорові, міцні. Ми ними гордимося. І навіть от має приїхати другий товариш з Рівного, він займається там, ну, допомогли йому там відповідні бізнесмени, вони купили 10 бронежилетів для цієї аеромобільної бригади. Відправили їх там правдами, неправдами, і вони їх отримали. І цей бізнесмен, моєму сину, ця група бізнесменів моєму сину його подарувала на день народження бронежилет. Я ніколи не сподівався, що зараз в 21 столітті дітям будуть дарувати на день народження бронежилети.
Я переадресую це питання до пана Ярослава. Пане Ярославе, от власне в 21 столітті батьки дарують бронежилети дітям на день народження, гинуть наші військові. Була ситуація з Луганським аеропортом, про яку розказав батько військового. Як ви оцінюєте зараз керівництво наше?
Ну, не тільки 21 беремо століття, а ще й беремо те, що у нас вже 30-ті роковини незалежності України. Україна за такі роки вже би мала сформувати свої війська, ми б мали мати якусь військову доктрину і зрештою, мали би якийсь мати офіцерський склад, який би відповідав, ну, патріотичним настроям народу. Зрештою, кожен військовий, пан підполковник не дасть збрехати, дає клятву не президенту, не парламенту, а дає клятву своєму народу. Ну, ми бачили на Майдані ситуацію, коли хлопці бігли без броніків, бігли без зброї, просто і бачили, що гинуть їхні товариші, але вони все рівно бігли і, знаєте, з таким запалом серця, з духом, патріотизмом вони відтиснули цих військових, які досвідчені, які стріляли з найсучаснішої техніки.
Багато загинуло з цієї причини.
Так, але, власне, цей дух дозволив перемогти їм.
Це інша ситуація. Тоді ніби військові не втручалися. Бо тут ніби цивільна ситуація, хоча після перших загиблих військові би мали заявити хоча б, якщо ви будете розстрілювали мирне населення, ми втрутимося. І ця би заява могла би десь ну, вплинути на це. Ну тепер, коли наша армія, наші війська на нашій території кинуті як якийсь партизанський загін, де немає вже кілька днів, вони без води, харчуються будь-як. Це ж харчування для солдата, це саме важливо, це його пильність, це його, зрештою, це його життя. Як він буде не пильний, то він не буде в безпеці. Але і безпеки він не має відповідної, тому що нема тих броніків, нема відповідних касок. І ну, шукаємо тоді причини, чому так є.
Ну, чому так є, на вашу думку?
Народ скидує по 5 гривнів, і, здається, велика сума є вже на рахунках. Чому хоча б оті найгарячі місця тих хлопців не забезпечити всім необхідним, бо не було би стільки жертв, якби вони мали відповідні бронежилети і каски. Я думаю, це би десь 2/3 ми би врятували в такий спосіб. Зрештою, би поранених не було стільки. Ну, причину попробуємо шукати. Значить, як кажемо, риба завжди гниє з голови. За тих 30 років армія, замість того, щоб вона мала розвиватися, вона знищувалася. Україна з третього місця по озброєнні в світі зараз є, напевно, найгірша, може, чуть не третє ззаду має. І от всі міністри оборони, які були до того часу, які слугували на той час Росії, сьогодні вони користуються пільгами, вони мають дачі, вони мають якесь державне забезпечення. А хлопці наші гинуть.
І тільки вчора ми знаємо про те, що звільнили заступника голови Генштабу, який мав родині...
Так не звільнили.
Навіть не звільнили.
Виявляється, не звільнили, його відсторонили.
Угу. Угу.
Вже вчора було спростування. Відсторонили. Ну, дивіться.
Йдеться про родича Лебедєва, колишнього міністра, який зараз перебуває в Росії.
Так. От
В розшуку.
відповідно, до того часу нами керували росіяни. Збройними силами керували росіяни. І коли адмірал Тенюх мав можливість вклинутися в цю систему, він почав це все ламати. Ви розумієте, каже, я мав з ним зустріч, він розказує: Ярослав, та це вже переходить край, каже. Мені приносять підписати документ, на якому написано, що такого-такого числа, це десь тепер мало бути, планується конференція співдружності Збройних сил України і Росії.
Угу.
Він каже: слухай, хлопчику, хто тобі погони одягнув? Та ж в Україні війна, що ти мені приносиш? Оце каже, з тим Генеральним штабом, каже, взагалі не можна працювати.
Це тепер вже було.
І те, що зараз є наш міністр, ну, виконуючий обов'язки міністр оборони, він є поставлений міністром Кузьмуком. Той, який розпочав ці всі крадіжки, це який нищив українську армію, за якого просто ну, честь офіцера була зруйнована, і зрештою і армія.
Угу.
І тепер ми бачимо його ту бездарність. Коли вчора на телебаченні по 1+1 я так вдалося мені вхопити це інтерв'ю, він заявляє про те, що не було відомості про те, що готується, ну, стрільба по літаках.
Угу.
Та ж все ж весь інтернет кишить. Телебачення, я не знаю, чи є якийсь канал, який не заявив заяву Молотова про те, що кожен літак, який буде злітати з аеродрому, з літовища, чи який буде сідати, він буде знищений. І оскільки є така ситуація, якщо ми не можемо контролювати більший периметр, то цю зону підльоту, та лінія, коли літак лягає на глісаду, обов'язково вона має бути прочищена. Та, ну ж, в Афганістані більшість офіцерів ще пам'ятають, є спеціалісти, які би могли, якщо там набрали таких синочків, тих генералів, які зараз роблять собі кар'єру, ну то може варто поміняти, старших поставити, які пройшли війну, які бачили, як це робиться. Та є ціла техніка, зрештою, і літак можна було садити по меншій траєкторії, відповідно би менша була частина підльоту його.
Або супроводити винищувачами те, про що говорив пан Володимир, так?
Якщо так, уявіть собі, я таки ставив собі одне таке запитання.
Угу.
Якщо би в цьому літаку летів якийсь генерал або син генерала, чи посадили би так літак, пане підполковник?
Ні.
І я думаю, кожен, хто нас чує зараз, також дасть таку відповідь. Тобто йдеться про те, що життя солдата <clears throat> для наших генералів – це ніщо. Якщо в нас не будуть такі генерали, як от покійний Кульчицький, для якого був кожен солдат його сином, доти в нас не буде армії. А в нас є такі генерали, тільки вони і відсторонені. Зрештою, ми знаємо цю картину з Тенюхом, коли він почав ці тендерні схеми, це ж розкрадання коштів. Ви уявляєте, до мене дзвонить один бізнесмен. Каже, Ярослав, він знає, що я в комісії, якраз ми створили комісію по сприянню Збройних силах. Каже, Ярослав, я перерахував 20 тисяч гривень на Збройні сили. Я їду, і мене перестрічають в лісі військові і кажуть, бачимо, що у вас джип на солярці, чи не треба вам дешевої солярки?
Вже зараз, там, в зоні АТО.
Зараз. Та каже, я був би мав автомат, я би їх там постріляв. Я от, користуючись вашим ефіром, хочу попросити всіх громадян, не тільки, ну, хто нас чує, якщо є така ситуація, де є зловживання з пальним, де є зловживання з пайками, це є, якщо ми це підтримуємо, якщо ми купляємо таке пальне, то ми стаємо на сторону сепаратистів. Ми ослаблюємо нашу армію. Мало того, коли ми замовчуємо такі випадки, коли ми не говоримо, де такий факт був, хто це робив, то ми знову ж таки стріляємо в наших дітей.
Бо якщо захопили в Луганську частину Національної гвардії, і там БТР був зачехлений через те, що він не був не заправлений і не мав набоїв, можливо, вони би від тим БТРом відстрілялись. А у нас така картина, якби, розумієте, ми здалі Майдан воює проти своєї армії, плюс ще тепер і російських сепаратистів.
Хочеться чути з перших вуст свідчення, що зараз відбувається в Луганському аеропорту, про що розповідає ваш син, скільки там знаходиться наших військових, і є можливість питної води, можливість харчів, медичної допомоги, якщо, по суті, вони в кільці терористів знаходяться. І ви кажете про те, що...
На даний момент з продуктами, з водою, у них там вода є, продукти є.
Угу.
От. Саме основне це в чому важкість і розуміння того, що моменту, що вони знаходяться саме в кільці, і ніхто не приймає ніяких мір в тому, щоб їх якось, ну кажуть, не то що підтримати, а їх треба буде якось звідти виводити.
Угу.
Якимось чином. Значить, немає ніякого плану дій. План дій, я військовий бачу такий, що потрібно не брати сепаратистів в кільце. Так, кордони треба укріпляти, питань нема. Але їх потрібно з сторони сусідніх областей просто військовими частинами, танковими підрозділами, моторизованими підрозділами витісняти за межі держави. Витісняти, зробити коридор для цивільних осіб, щоб вони могли вийти буквально там 2-3 години. І далі, хто залишився, кажуть, як росіяни говорять, хто не спрятався, я не виноват. От. І тоді з ними буде розмова коротка. І вони будуть тікати як найдалі і за межі нашої держави. І ще що хотів сказати, навіть зараз в цьому моменті, хотів би сказати, що є серед солдатів, як ви сказали, задали питання, яка кількість. Я не буду вам, я і сина це не питаюся, це є військова таємниця. Її не можна оголошувати, я її не знаю, і знати мені навіть на це не цікаво.
Я розумію.
От. Є люди і солдати, які там військовослужбовці служби за контрактом, які навчаються у вищих навчальних закладах. Це теж проблема. Вони не здали сесію, так само як не здав сесію і мій син. От, він вчиться заочно. І інші хлопці не здали. Я би хотів, щоб держава також прийняла, ну, відповідні листи ми віднесли від командування. Командування дало відповідні листи, що вони мобілізовані, відправлені і так на виконання завдань. Віддали. Я би хотів, щоб просто держава і Міністерство освіти дало певні вказівки, то, будемо казати, на державному рівні, щоб ті люди могли, ну, будемо сказати, здали сесію автоматично, тому що вони, по-моєму, сесію вже здали. Розумієте, свою сесію. Ну, вони ходять по лезу. Сьогодні так, завтра так. Треба це діло розуміти, і я хотів би, щоб міністр наш освіти От, який є. Він це діло дав таку команду, це повинен бути наказ по державі, хто не здав, тут нема нічого страшного. Здадуть. Здадуть, приїдуть і здадуть. Але він можна зарахувати і перевести їх на наступний курс. Тим самим облегчити їм життя. Людина, яка зараз виконує завдання по забезпеченню безпеки держави, вона
Ризикує своїм життям.
повинна бути, значить, відчувати турботу держави. Вона повинна не думати про те, що йому треба здати сесію, що йому треба мати шолом відповідний, мати бронежилет, от, що йому треба їсти. Він повинен просто виконувати завдання. І він про це не повинен думати. Він не повинен думати, що робиться в нього вдома. Він повністю повинен віддатися службі. І не треба плакати і думати, що... І я не кажу, я і не плачу, я засмучуюсь, що така ситуація в країні. Тому що треба всім, всьому народу і всій, кажуть, всім підприємцям і так далі, їм треба стати на захист держави. Тому що якщо ми це зараз не зробимо, за нас зроблять інші люди. Зроблять, і ми втратимо свою державу, суверенітет, і ми будемо потім казати, а чому ми це не зробили, чому ми це не зробили. Робити треба вже і негайно. Не завтра, не післязавтра, а тільки сьогодні. І починати треба це все з простого солдата, не дивлячись ні на що. І ще останнє, що я хотів би сказати, зараз особовий склад, який знаходиться тут, по Львову, особовий склад 80-го аеромобільної бригади знаходиться по Львову, ті, що тут залишилися, вони несуть службу кожен день, там через день. От, додому їх, як кажуть, ніхто нікуди не відпускає, вони там несуть, там живуть, їм там привозять їсти. От, ніби вони там на блокпосту. Пості. Для чого так морально принижувати тих людей? Розумієте, я рахую, що згідно статуту Збройних сил України, навіть так, там є офіцери, прапорщики, ніхто не ходить додому. Військовослужбовець має право там на звільнення, будемо казати так, навіть військовослужбовець строкової служби. Значить, 30% нехай залишається на чергуванні згідно статуту, а 30, а решта нехай хоч два рази на тиждень сходять до себе додому, до своєї сім'ї, до родини. От. А вони знаходяться, будемо казати, закриті, як, ну я не знаю, як арештовані на сьогоднішній день. І їх ніхто нікуди не випускає.
Не відпускає.
Ні.
Пане Ярославе, питань більше, ніж відповідей. Власне, комісія, яка створена, чи можете якось от посприяти вирішенню?
Я зрозумів. Я би хотів продовжити тему батька, офіцера. Дивіться, якщо є справді багато таких студентів, які навчаються, я думаю, що кожен вуз має такими студентами пишатися. Вони будуть в майбутньому пишатися, але вони б вже мали ними пишатися. Відповідно, вони мають дати всі можливості їм, ну, Ну, зарахувати їм сесію.
Ми зараз продовжимо тему цю.
Зрештою, якщо хтось це не розуміє, то може варто тих викладачів завести туди, хай вони там їх студіюють.
Переконаюся, яка там ситуація.
Так.
Зараз ми продовжимо, робимо маленьку паузу для реклами. Дочекайтеся, це програма «В об'єктиві».